Фейковий президент Олександр Лукашенко знову придумав чергову маячню. Цього разу він заявив, що в Україні формуються силові підрозділи для повалення тоталітарної влади у Білорусі. Лукашенко заявив, що таким чином Україна хоче повернути на територію республіки Радянський Союз. Про це він сказав у промові, присвяченій Дню народної єдності Білорусі, який святкується щорічно 17 вересня. Відео із виступу Лукашенка публікує провладне білоруське видання «Белта». Так білоруський диктатор заявив, що начебто в Україні знайшли зручне місце і сьогодні формуються силові підрозділи для повалення влади у Білорусі і поверненню їх щонайменше до 1939 року. На відео помітно, що, говорячи цю маячню, псевдопрезидент сприймає це за дійсність і дуже боїться. Тон голосу міняється, стає голоснішим, але це не приховує його страху. Крім того, за його хворою фантазією, розвал України вже розпочався, а польські, литовські та латиські політики наївно розраховують виторгувати собі майбутнє у нових геополітичних реаліях.